Твоїх стежок неписаний псалом, Полів такі розлогі манускрипти, І ці сніги вишневі над чолом, І це бажання жити, бути, встигти. Уздовж доріг постелені вітри, І цих дощів такі осінні клони, Окреслене означення пори, Обіймів обладунки і полони. Несу тобі світанки і світи у вересень аж із отого маю, яка й чому не знаєш навіть ти. Я пізнаю, але також не знаю.